Путін жаліється Трампу, Трамп на півставки підпрацьовує у Путіна прессекретарем і передає російські погрози Україні. Американські військові у розпачі, адже на їхні аеродроми якийсь добродій може перекинути фуру дронів. Західні журналісти тим часом пишуть, що світ опинився на межі нової епохи війни, де малий і слабкий може за 3 копійки знищити великого і сильного, і великий ніяк цьому не завадить. Про настрої, які панують у світі після неймовірної, вражаючої і просто неможливої операції СБУ «Павутина», розкаже РБК-Україна. На відео СБУ із палаючими російськими літачками можна дивитися вічно. Але за кілька днів після спецоперації здається, що таке захоплення воно викликає тільки в українців. В інших державах павутина викликала відчуття розгубленості і незахищеності. Головні страдальці – росіяни. Взагалі-то про ураження стратегічної авіації публічно намагаються не говорити. Путін тільки заявив, що після такого терористичного акту він із Зеленським спілкуватись не буде і на режим припинення вогню не піде.
Но как же проводить в этих условиях подобные встречи? О чем говорить? Кто вообще ведет переговоры с теми, кто делает ставку на террор, с террористами? И за что их поощрять, предоставляя передышку в боевых действиях, которая будет использована для накачки режима западным оружием, для продолжения насильственной мобилизации и подготовки других террористических актов?
А вчора під час телефонної розмови Трампа з Путіним останній не забув пожалітись своєму американському другу на злі українські дрони, які атакували його любі літачки, які мирно стояли на аеродромах.
Что касается ударов по военным аэродромам, то эта тема тоже была затронута. Причем Дональд Трамп вновь подтвердил, что американцы не были об этом заранее проинформированы.
Трамп після цього, як справжній друг, чи то як прес-секретар Путіна, уже не знаєш, як його називати, розказав усьому світу про біль російського диктатора.
Ми обговорили атаку України на російські літаки на стоянці, а також інші атаки, які здійснюються з обох боків. Це була хороша розмова, але не така, що призведе до негайного миру.
Як це не призведе до негайного миру? А стукнути кулаком по столу, а крикнути: «Владімір, здавайся негайно, у тебе немає карт», а ввести врешті-решт 500-відсоткові мита проти Росії.
Ні, нічого такого Трамп, звичайно, не зробив. Натомість продовжив передавати послання світу і Україні від Путіна.
Президент Путін заявив і дуже рішуче, що він буде змушений відповісти на недавній напад на аеродроми.
Тобто, простими словами, Трамп анонсував нові терористичні атаки Росії проти України. І ще раз наголосив, що особисто він, Трамп, тут ні до чого, бо його про удари по російських аеродромах не попередили. Просто чудовий рівень американського світового лідерства зробив Америку великою знов, не інакше. Взагалі-то у Сполучених Штатах таке враження, що не дуже раді за своїх українських партнерів і не поспішають вітати СБУ з успішною операцією.
Коли хтось запитує, що може вибісити Трампа, чим може його Путін розізлити, що Трамп образиться на Путіна і почне діяти якось інакше. Я скажу так, що він значно більше, я впевнений, розізлився через цю спецоперацію на Україну, ніж на Російську Федерацію, коли вони завдають ракетних ударів по цивільним, гинуть діти і так далі. От на нас він більше ображається, тому що ми будуємо, ну, ми руйнуємо його архітектуру, яку він будував десятиліттями у себе в голові, по тому, як вести перемовини.
Так, спецпредставник президента США Кіт Келлог заявив, що атака дронів України на аеродроми стратегічної авіації РФ підвищила ризик ескалації конфлікту. Тобто, коли ці літаки рік за роком бомблять українців, ховають цілі сім'ї під завалами, це нічого, це не ескалація, а ви, українці, маєте просто трохи потерпіти. Натомість Келлог заявив, що коли під час війни ви атакуєте частину національної системи виживання противника, зокрема його ядерну тріаду, то це суттєво підвищує ваш рівень ризику.
Ви не знаєте, що далі буде робити інша сторона. Ви не впевнені, і це те, що вони насправді зробили. Гадаю, що це те, чого ми намагаємося уникнути. Ми б не хотіли дійти до цієї точки.
При цьому Келлог визнає, що ця спецоперація важлива не тільки через власне знищення літаків. Ця спецоперація – привселюдний ляпас Путіну.
Ця операція стала серйозним ударом по іміджу. Вона показала, що Україна не збирається здаватися. Україна, по суті, каже: ми теж можемо грати в цю гру.
Ох, ця Україна ніяк не здасться, а то б Дональд Трамп уже б уклав дуже величну угоду з Росією. І настільки велична угода не могла б бути ухвалена, якби Трамп не був президентом.
Згадайте якогось діда, свого діда, чи якогось діда там по сусідству з вулиці. Як часто ви зустрічали, щоб 80-річний дядько от в такому, скажімо, досить поважному віці одного дня такий: Блін! Я ж всю жизнь жив не так.
Але насправді павутина викликала занепокоєння по всьому світу, не тільки у США, не лише через публічне приниження військової сили Росії, а ще й ось чому.
Що президент Трамп робить, щоб подібна внутрішня атака безпілотників не сталася тут, в Сполучених Штатах Америки?
Саме тому президент призначив міністра Гегсета і схвалив деякі зміни, які були в Пентагоні, щоб гарантувати, що ми маємо найбільш смертоносні бойові сили в світі і що Збройні сили США найкращі, найбільші. Ось чому він хоче, щоб один великий красивий законопроект був прийнятий, бо це збільшує наші витрати на оборону. Ось чому він оголосив також про золотий купол, щоб захистити від ракетних ударів і атак у майбутньому.
Ну тобто нічого. Насправді Україна, що називається, відкрила ворота в інший вимір. Це раніше, щоб уразити стратегічне озброєння якоїсь держави, були необхідні дорогезні далекобійні ракети, які були тільки у інших таких самих великих держав. А тепер виявилося, що для того, щоб уразити будь-яку ціль, яка коштує кілька сотень мільйонів, а то й мільярдів доларів, достатньо вантажівки і купки дронів по 500 баксів. І такий розклад нікого не влаштовує. Так, Нью-Йорк Таймс пише, що українська спецоперація оголила ахілесову п'яту США і що світ опинився на межі нової епохи війни. Бо ж нині ні розрекламований золотий купол Трампа за 175 мільярдів доларів, ніяка інша система чи протокол безпеки у світі не гарантують захисту від рою дронів на дистанційному управлінні, які летять на низьких висотах на американські бази по всьому світу. Наскільки операція «Павутина» вплинула на війни 21 століття, стане очевидно уже у наступні кілька років. А щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.